Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас відбувається урок аж 60-й. Ви бачите, до чого ми з вами дожилися? Тобто ми з вами спокійно прямуємо до B2. Получається так. Відповідно, я вас запрошую подивитися, чи видно вам добре посібник. Будемо працювати у ньому. І це не пряма мова, як завжди. Якщо хочете, можете взяти ваші зошити і будемо працювати, власне, у посібничку. Ось цьому на сторіночці, бачите, у мене це 158 в PDF-ці із 312. Як бачите, велику частину роботи ми з вами вже зробили. Сьогодні прийшов мені коментар на YouTube, як долучитися до рівня B2, який у нас буде 20 квітня. Уже група створена, люди вже там, нас там небагато, тому курс, швидше за все, буде, на жаль, у запису онлайн, але він теж буде крутий, тому що ось як уроки у нас у запису, вони прикольні, теж круті. Тому я написала вам усім, як потрапити в чат. Хто хоче, будь ласка, я вас запрошую. 20 квітня бачимось. Тож, непряма мова, Vergangenheit, минулий час. Sie sagte, sie habe Glück gehabt und sei pünktlich gewesen. Вона сказала, що їй пощастило, і вона таки встигла. І у нас з вами є комікс, як завжди. Я нагадую, що цей посібничок виглядає ось так. Може, хтось хоче дізнатися. Ось, будь ласка, ось це граматика, бачите, якого рівня ми вже пройшли B1, B2, бачите? У нас зайшли B2 в C1. Ось така ситуація. Так, я повертаюся на 158 сторіночку, загубилась, де я там була, зараз дві секундочки. Ось, і заходимо по банани, я так розумію. Sie haben die Dose geworfen.
Що там хтось розбив? Ich bin gerade erst in das Geschäft gekommen. Та я щойно зайшов у магазин, яка банка, ніхто нічого не розбивав ногою. Як це так? Der Mann sagt, er sei gerade erst in das Geschäft gekommen. Чоловік каже, що він щойно зайшов у магазин, а продавець, der Verkäufer behauptet, стверджує, der Mann habe die Dose geworfen, що банку розбив той чоловік. Та як таке може бути? Чудово. Давайте подивимося на минулий час непрямої мови. Подивіться, haben або sein плюс Konjunktiv і Partizip 2. Wenn der Konjunktiv 1 identisch ist mit dem Präsens, це я вчора вам розповідала. Якщо кон'юнктив ідентичний теперішньому часу, то verwendet man die Ersatzform Konjunktiv 2. Це все я розказувала вчора. Ну, ще раз, бачите, вони повторюють, тому що треба повторювати, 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 і так воно запам'ятається. Використовується заміна Кон'юнктив 2. Що це таке? Якщо у вас формочка була, дивіться, ich sei gekommen, ось вона ця форма. Вони кажуть, habe треба прибрати і натомість використовувати hätte, ich hätte geworfen. Добре. У нас, ось бачите, дієслова власне руху. Відповідно, тут у нас дієслово sein буде. Те, що я пояснювала вчора, показувала урок відкритий з учнями 6-7 класів. І я це їм тільки пояснювала. Пояснювала, du wärst gekommen, er sei gekommen, wir seien gekommen, ihr wäret gekommen, sie, sie seien gekommen. А тут буде du hättest geworfen. Бачите, habe не треба це. Er habe geworfen, wir haben прибираємо, hätten geworfen. Ось, бачите, вони кажуть, що в капітелі 36 ми це вже розбирали. Так, hätten geworfen, ihr hättet geworfen, sie, sie hätten geworfen. Haben не треба казати. Вживання haben sein таке саме, як в перфекті. Ось капітель 36, хто забувся, 36 урок у нас є. Далі дивимося на Vergangenheit in der indirekten Rede mit Modalverb. Минулий час у непрямій мові із модальним дієсловом. Конструкція. Haben в кон'юнктиві плюс інфінітив від дієслова плюс інфінітив від модальних дієслів. Er habe kaufen wollen, sie hätten sich einigen können. Ось така громістка конструкція, ну але так воно є. Це з модальним дієсловом так працює. Passiv Vergangenheit in der indirekten Rede. Sein в кон'юнктиві плюс Partizip 2 плюс worden. І подають нам приклад. Die Dose sei geworfen worden. І ось у нас пишуть малесенька приміточка. Im Gibt es nur eine, слава Богу, Vergangenheitsform, лише одна існує минула форма. Diese Form ist vom Perfekt abgeleitet. Ця форма є похідною від перфекту. Ob die indirekte Rede in der Gegenwart oder in der Vergangenheit steht, залежить від der Bedeutung des Satzes ab und ist unabhängig von Einleitungssatz. І не залежить від вступного речення. Він каже, er sagt, er sei gerade erst gekommen, що щойно прийшов. Er sagte, він сказав, er sei gerade erst gekommen, та сама ситуація. Er hat gesagt, він давненько, напевно, сказав, чи вже сказав щось таке. Er sei gerade erst gekommen. Як ви бачите, всі три форми однаковісінькі. Ну, тут просто, бачите, на відпрацювання це ми будемо робити на курсі B2, на тому великому, який почнеться 1 травня інтенсиві. А ось це ми з вами зробимо, це завдання. Подивіться, будь ласка, ще раз, чи зрозуміла вам ось ця тема Indirekte Rede в Vergangenheit, тому що 2 дні тому ми почали з вами розглядати ось цю тему Indirekte Rede und Konjunktiv в 59-му році. Ми з вами розглядали der Mann sagt, dass die Leute faul sind, і ось цей dass я сьогодні кидала в Телеграмі, мені здається, um zu там був, obwohl і ще там щось. Der Mann sagt, die Leute sind faul. Er sagt, dass die Leute faul seien. Er behauptet, die Leute seien faul. Ми розбирали кон'юнктиви і його Ersatzforми Konjunktiv 2, з модальними дієсловами працювали і дивилися Ersatzform Konjunktiv 2. Ми дивилися на sein, що у нього робиться в кон'юнктиві 1, і які є форми кон'юнктива 2 замінник. І поробили ось цю вправу ми робили, ось цю робили, цю і цю. Оце Rathaus вчора. Завтра ми з вами, мої хороші, за умови того, що ви зрозумієте оце. Якщо ви не зрозуміли, напишіть мені телеграм. Там же я подаю купу матеріалів. І, відповідно, ми будемо з вами робити ось цю вправу. Хочете, зробіть заздалегідь. Хочете, можете мені її навіть скинути. І я її перевірю. І завтра ми разом сядемо, зробимо цю вправу і ось цю. І будете готові, як завжди ми робимо так, ми проходимо граматику перед тим, як зайти в великий курс. Бо ви бачили, і на меншим я показувала, і вашим батькам, і діткам маленьким я вам показувала, кожному з наших курсів у запису, і вам в інтенсивних курсах я показую, що граматики там дуже мало. Там от дали вам от таке от правило манюсіньке, на тому все. Ось вам і ситуація, та як це робити. Треба проходити граматичні уроки. Оцю всю книжку 312 сторінок нам треба пройти. Ну, так і є, так треба вчитися. Все, мої хороші, я була рада вас бачити, чути. Приходьте, ми побачимося з вами дуже скоро. До зустрічі. Пока.